Привіт, друзі! Ви на каналі GRAILO, і я пропоную вам нову рубрику про роздачу безкоштовних ігор. Першою до неї потрапила Far Cry 5, бо цими вихідними Epic Games роздають її як демоверсію. Якщо встигаєте, можете ще пограти, скориставшись щедрою пропозицією епіків. Важить гра приблизно 56 гіг, тому підготуйте відповідне вільне місце на диску і завантажуйте Far Cry 5. А я нагадую вам про правильну поведінку на каналі, яка полягає у підтримці українського контенту шляхом натискання лайків, підписок та дзвіночків під цим відео. Вам то, як кажуть, нічого не вартує, а мені допоможе розвивати канал. Час від часу унизу екрану буде з'являтися нагадування для тих, хто ще вагається. Тепер до гри. Отже, безкоштовна роздача. Можемо пригадати, що Far Cry 5 вийшла у 2018 році і поки є останньою версією цього відомого шутера з відкритим світом від компанії Ubisoft. Свого часу я, як мабуть і багато хто з вас, довгенько просидів за її попередніми версіями. Але нагадую вам, мої глядачі, що пишуть розробники про цю гру. Присутній динамічний штучний інтелект, що відстежує ваші дії в ігровому світі і змінює стратегію супротивників відповідним чином. Будьте готові, чим більшу загрозу ви становите, тим сильнішим стає ворог. Система найму працює так: ви зможете наймати персонажів, яких зустрінете у відкритому світі. Але перед цим вам швидше за все буде потрібно допомогти їм вирішити власні проблеми. Ви також можете наймати тварин, які стануть вашими супутниками у пригодах. Грайте разом з друзями, їх допомога також стане в нагоді вам з боротьбі з сектою. Усі завдання гри можна проходити удвох у спільному режимі. Ну, це пишуть розробники, ну а ми з вами за цими словами бачимо цікавий шутер, де доводиться постаратися, щоб вижити. Мабуть, немає сенсу переповідати вам сюжет, адже це шутер, де вам потрібно знищувати усе недружнє, що зустрінеться на шляху, в залежності від придбаних навичок і супутників поруч з вами. Будуть змінюватись і ситуації, деякі ускладняться, інші стануть простішими. Чим довше ви ведете військові дії в регіоні, тим жвавішим він стає. І повстанці, і едемщики почнуть надсилати більше військ для участі у конфлікті. Масштаб і концентрація вибухів в боях будуть планомірно зростати. Ну а крім того, хочу сказати, що вперше тут з'являється кастомізація персонажів. І я у прискореному режимі нагадаю вам, як це виглядає взагалі. Ми маємо 8 типів облич, можемо вибрати колір шкіри, І багато різних видів зачісок і кольору волосся також можемо вибрати для себе. Ну а перед тим, на самому початку, ми можемо вибрати, за чоловічий чи жіночий персонаж ми будемо грати. І тепер можемо вибрати одяг. І, до речі, все це у грі, якщо пам'ятаєте, воно викладено так, як маскування. Ви у формі маршала прибуваєте, але вам потрібно замаскуватися. І отой дідуган з бункера вам пропонує у шафці знайти відповідні речі для того, щоб ви виглядали більш-менш схожим на місцевого. Ось так ми вже одяглися. А тепер хочу продемонструвати вам режим бенчмарк на своєму ноуті, щоб ви побачили у цьому графіку, як взагалі працює процесор і відеокарта відповідно до навантаження або відповідно до графіки у подій, які відбуваються у грі. Ось бачите, чим більше елементів ми маємо, тим у нас процеси падають. Але ви пам'ятаєте, чи хто не знає, я нагадаю, що в мене ігровий ноут з процом i7 і відеокартою GTX 1060. Ось бенчмарк показує нам, як навантажується система у цій грі. Я вам скажу, що досить впевнено мій ноут справляється з ним. З Far Cry маю на увазі. Ну, ось так. Ось повний графік. Якщо вам цікаво, можете поставити на паузу і передивитися ще раз, подивитися всі процеси, які тут працюють. Ну і наостанок ще трохи геймплею під моє голосове супроводження. Якщо вам воно не подобається, ви можете вимкнути звук, звісно, просто милуватися грою. Отже, вперше у всій цій серії з'являються ще й літаки, і що виводить на геймплей на інший рівень, як на мене. Крім самої гри, мені зайшов формат відеовставок, особливо там, де імітують зйомки мобільним телефоном на початку гри. Ще Far Cry 5 пропонує режим аркаду, який, напевно, дуже продовжить життя цьому шутеру. У ньому гравцям доступно мало не редактор мрії. Ви можете створювати повноцінну місію або мультиплеєрну карту для PvP, використовуючи величезну кількість опцій і налаштувань, вибирати локацію, переглядати каталог з тисячі об'єктів, взятих з минулих Far Cry і навіть Assassin's Creed, розставляти супротивників, визначати зони, що ними захищаються, вказувати цілі і багато іншого.
А поки ми дивимося на те, як от можна завербувати собі напарника з NPC, і він вам буде допомагати у грі. Ви бачите, що ми розправилися, чи вірніше я розправився з двома едемівцями, мабуть. От, і тепер моє завдання пройти до кінця карти, оскільки той дідуган з бункера мені підказує, що робити. Це перші проходження, мабуть, ще ви, можливо, їх пам'ятаєте, можливо, вже забули. Але, звісно, що я скористався цією пропозицією епіків для того, щоб пограти ще раз, пригадати всю гру. Ну от таку карту ми маємо. Сподіваюся, ви також пам'ятаєте про це. Вона охоплена таким туманом війни, і тільки та зона, яку ми вже розвідали, ну, нам показується яскравим кольором. Графіка мені дуже подобається, динаміка, механіка гри. Все супер. І ми рухаємося по карті, виконуючи завдання того дядька. Мій завербований новий друг біжить за мною і сподіваюся, що він допоможе мені у протистояннях, у наших пригодах усіх. Ось перед нами село якесь, яке нам потрібно звільнити. Крадькома підходимо до нього, щоб роздивитися, де є вороги наші. Кущики. Так, все гаразд у нас. Зараз дивимося ось там. І он вони когось допитують там. Доведеться втрутитися. Я вже маю автомат тут, тому мені простіше. От мій напарник, бачите, також веде вогонь. Це той полонений, якого допитував, а, на жаль, я не можу взаємодіяти, звільнити його тут нічого не можу, лише мені підказують, що потрібно скористатися аптечкою. Ну от і все, останній ворог тут. І я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, а також ставте вподобайки під кожним відео на моєму каналі.